Європейські країни передадуть Україні 157 електрогенераторів, які потрібні нашій державі після російських атак на енергосистему. Про це повідомляє австрійський часопис Der Standard. Зазначається, що ЄС мобілізував надзвичайну енергетичну допомогу для України, яка вже перебуває в дорозі. Після серії цілеспрямованих ракетних і безпілотних атак Росії на енергетичну інфраструктуру України останніми тижнями енергопостачанню України було завдано значної шкоди, пояснив представник Єврокомісії. За даними ЄС, Австрія, Німеччина, Швеція та Нідерланди надали 157 електрогенераторів різних розмірів. Для подальшого зміцнення енергетичної інфраструктури України Європейський Союз також надсилає 10 генераторів великої потужності вартістю 3,5 мільйона євро з власних запасів. Кожен із цих потужних генераторів в 1 мегаватт може забезпечити електроенергію лікарню середнього розміру в надзвичайній ситуації. Єврокомісар із кризового управління Янез Ленарчич подякував країнам за надані Україні генератори через механізм цивільного захисту ЄС. А координаційний центр ЄС з надзвичайних ситуацій перебуває в тісному контакті з українською владою на місцях, щоб надати подальшу допомогу у разі потреби, сказав він. Внаслідок масованих ракетних атак РФ протягом останніх тижнів в Україні було знищено 80% теплоелектроцентралей. Влада шукає обладнання для ремонту енергооб'єктів. Також Україна разом із партнерами працює над створенням децентралізованої системи постачання енергії населенню. Цієї весни Російська Федерація хоче провести ще кілька масованих ударів по українській енергетиці, проте її запаси ракет виснажуються, тому країні-агресорці буде знову потрібна пауза для накопичення, розповів представник ГУР генерал-майор Вадим Скібіцький. Бюджетний комітет Верховної Ради вже погодив виділення на захист енергетичної інфраструктури 4,5 мільярда гривень.